Разом підтримуємо їх із колядою, підтримуємо їх молитовно, адже вони також доклали багато зусиль для того, щоб сьогодні прозвучало це дійство, щоб сьогодні дійсно народився маленький Ісус, якого сьогодні прославляють усі народи. І ми у своїй молитві, у своїх колядках прославляємо Його. Тож зустрічаємо наш вертеп із колядою. Христос народився!
Мир українській світлій хаті. Просим газди нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, тяжка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси далекі, простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого витайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу.
Ніч така ясна, зорями світила,
Ми до вас прийшли з далеких доріг, чужоземних сторін. Залишили свій почет увесь і палати.
І за цими дарями йдемо нашого царя вітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які преподобні пана! Я щиро радий вас вітати і прислужитись я вам можу, в дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, о, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трошки випити і з'їсти.
Забирайте, жиди, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати? Щоб біда до вас прийшла, щоб вас циган коні вкрав, щоб вас чорт до пекла взяв.
Хто мене тут споминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де не спорять шахраї, там мої товариші, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газдиноньки. Слава Богу, що покликали. Бо нам мороз такий на дворі. О, як смачно салом пахне в вашій коморі. Я є циган щедрий, умію робити, кую, дую, ще й краду. Вмію ворожити. Навіть можу жінку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести із стайні. Можу ложку підгострити, губу підкувати, а як десь те кусок сала, на гармошці грати.
Так, цигани і жиди, так треба робити. А я подбаю, щоб вам в світі добре жилося. А ну, мошку, заграй хоч на гармошці, а ми з жидом та бідою потанцюємо трошки.
Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, а хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Іди геть від них, нечиста сила.
Геть, шубавці з хати!
Ну-ну-ну, я вам ще свого докажу. Я про вас усіх царю Іроду розкажу.
Дорого царю Іроду, чого то що? Чого сім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі, бо інакше всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий цар, вони тут усі твого вірного слугу зневажають, кажуть, що цар світу народив.
Що?
Мій цар, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, породила діва сина, начебто Месію, царя всього світу, обіцяно в заповіті.
Хто? Що? Месія? Цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Я цар єгипетського народу, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син.
Цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, нових царів собі шукає. А сьогодні мені ангел сповістив, що Христос ся народив.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, як назад будете йти, сюди поверніться. Кажете й мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Ми тут, мій царю, твій наказ святий для нас.
О, хто закликає за мною? Готова я усіх стинять косою.
Смерти моя люба, смерти моя мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, воїни мої вірні!
Ми тут, мій царю.
А чи вже всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, бо над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили ви Божого сина.
О смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, змахни косою раз і вдруге. Нехай згинуть з світу усі добрі люди.
Ого, ні, нам їх не здолати, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти моя люба, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любі царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде.
А разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати. Віншуєм вас нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години, хай Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минають. Нехай рясно родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не йдіть, ви так просто не втікайте. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, може гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити і закусити. Треба горілка, треба шнапс, щоб ми пам'ятали про вас. Кубаси і сала, щоб не залишилось нас мало, а ще пів відра салату, щоб зайшли ми в ту крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не буде. Буде вам як буде, буде як не буде чим, буде вам вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти, поросята, все привалить вам у хату. І буде У вас усе натурліш гуд, аліш, аліш, нас капут.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте ласку, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, мир і спокій принесе.
Вінчуємо вас цими святами, цим Рождеством Ісусом Христом, що ви ці свята впровадили, кращих, ліпших дочекали, від століть до століть, аби Бог призначив довгий вік. Христос ся рождає!
Христос народився.
Христос родився!
Христос.
Як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю,
А на цьому, добрі люди, коляду кінчаю. Щастя, радості і миру щиро всім бажаю.
Славімо Його!